Розпаковка, або що я купила на базарі. Я сьогодні понесла горіхи. Наші горіхи багато нападало, дві торби. Е, здала на двісті шістнадцять гривень. У нас їх приймають по п'ятнадцять-двадцять, але мене прийняли по п'ятнадцять, тому що вони після дощу такі чорненькі. Я купила ж, звичайно, хризантеми. Великий кущ, громадний, такі двісті, а оці я купила два на сто по п'ятдесят гривень. Я їх купила два, бо вони сестрички. Ну, вони ж похожі. Я думала, де садить, а ці посажу десь разом. Одна помаранчева, а друга жовтенька, я так хотіла. А ще я хотіла крокуси помаранчеві. Е, крокуси по п'ятнадцять гривень. Цибулька. Я купила дві. Посажу під деревом, буде весна, вони зійдуть, батько зрадіє. А ще я купила помаранчеві фрукти. Хурма уже є. Але вона мене так розтовкла, що я її не буду вам показувати. А ще, знаєте, в кошельку ще трошки грошей було. І це я вже купила собі ще одну квітку, таку білу. У мене такої немає. От всякі білі є, а такої страусиної немає.